179 сантиметрів мій зріст, 115 вага, і я не маленький для такого автомобіля, але я дуже комфортно себе почуваю. Дивіться, друзі, Volvo, інтер'єр, екстер'єр цього автомобіля, він просто реально заманює. Автомобіль, в якому є абсолютно все. Всі деталі в цьому автомобілі, вони дуже якісно ісполнені і, в принципі, все працює. А саме головне в автомобілі що? Щоб вона все працювало. Ну, звісно, друзі, ви завжди будете безпокоїтися про людей, які сидять у вас ззаді. І представте собі, що ви не обов'язково таксуєте, як я іноді, але перевозите своїх рідних. І ваші рідні постійно вам кажуть, що ззаді немає у вас міста. Але тут, друзі, я думаю, ще двохметрова людина може спокійно сюди сісти. Комфортно, при тому, що сідушку спереді я не відвигав. І, в принципі, тут класно їздити на великі дистанції. Серце, але з іншої сторони. Чому? Тому що якщо ви в свій автомобіль не загрузите два мішка картошки, то серце у вас не буде, це 100%. А це у нас універсал. Гарний, вмістимий багажник. Сюди грузите, що хоч, і задня частина автомобіля практично не просідає. Ну, звісно, якщо ви плитку не возите. Але вмісткий багажник – це великий плюс для таких автомобілів. Ну, звісно, це універсал. І, звісно, його багато хто не любить, бо люблять седани. Але цей універсал, в принципі, коли ти їдеш, ти забуваєш, що це автомобіль в універсалі. Серце автомобіля – це двигун. Двохлітровий дизель, подивіться, немита машина, ніхто її там не готував під продаж, але двохлітровий на автоматі сверлить, ну просто іменно машина летить як треба.
Якщо вам, друзі, щось не розповів, з якого по який рік випускався цей двигун, або який вприск в цьому автомобілі, або яка назва або маркировка коробки автомат, вибачайте, я не детальний автоблогер і не розбираю автомобілі. Я показую автомобілі, які ми самостійно купуємо і самостійно приганяємо, доставляємо і, звісно, продаємо в нашому автосалоні. Якщо у вас залишилось питання, звісно, не забувайте писати в коментарі, підписуватися на мій канал, ставити палець вверх цьому відео і, звісно, напишіть, чого вам не вистачило в цьому відео і чого я вам не розказав. Просто давненько не знімав такі для вас обзори, дуже про це жалію, але я буду ісправляти, можна так сказати. Друзі, з вами був Реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока.